Сьогодні даватиму хелат заліза по листу, працюватиму партнером. Хелат заліза дам на 40 літрів води. Буду працювати з оприскувачем таким 16-літровим. Маточний раствор такий готую, 40 літрів води. pH в мене тут 7,5, EC 0,8. Значить, дам 100 грам хелата заліза, потім подивлюся показники по EC, якщо що, то добавлю. Інтересує мене 1,5, 1,7 EC. Ад'ювант такий, це змочувач, який розтікає по поверхності листя робочий раствор і краще поглинається рослиною, має трансламінарні свойства, наділяє раствор, тобто краще проникає сам раствор в рослину. Підкислятиму ортофосфорною кислотою, добавлю мегафол, це антистресант з амінокислотами, він теж розкриває пори поверхності листового апарату для кращого проникнення самого робочого раствору. І також як сам антистресант, сьогодні було 0 градусів, сьогодні ночі буде ще раз повторно теж в районі нуля, можливо, щось поменше буде, і це необхідно дати. Так, ну робочий раствор получився такий, pH 6,5 і EC 1400, при 8 градусах можна прикинути ще 300 EC єдиниці, того 1,7 получається приблизно. Це мене влаштовує. Значить, підкислив до такого рівня, скинув одну одиничку, мені це підходить. Так, значить, заліза вніс я на 40 літрів 150 грам, у мене такі показники вийшли, 150 грам заліза. Ад'юванта я зараз дам 1 грам на 1 літру. Мегафола я дам 10 грам, 25 грам на 10 літрів. Значить, залізо, ще раз, залізо потрібно для того, як в людини, щоб поживні елементи проходили як по цьому, як по венам.
Магній і сірку я давав. Це кров, які несуть ці поживні елементи. Значить, залізом ми робимо хороші вени, щоб проходили поживні елементи в клітини листової пластини. Мегафол розширяє ці клітини. Ад'ювант покращує проникання в ці клітини даної підкормки. Я підкислив, тому що потрібно pH 5,5, 6,5, 6,5 виходить, працювати таким раствором.